Кількість приємно вражає і тішить: 25 клубів не тільки нашого міста і області, але і сусідніх регіонів Полтавського та Запорізького вийшли на старт відкритого Кубка Дніпра з кікбоксингу WAKO на татамі, де сутички, особливо лай-контакт, семіконтакт та технічні розділи, проводяться на спеціальному покритті, що гарантує безпеку, амортизацію, запобігає ковзанню та травмам завдяки своїй структурі та високому поглинанню ударів, створюючи ідеальний ігровий майданчик для спортсменів. Звітні змагання стали практично турніром обласного масштабу. Втім, його статус і назва ніяким чином не впливають на головне. Обидві федерації регіону і міста не тягнуть ковдру кожна на себе, а разом роблять гарну спільну справу, у якій їм обом постійно і послідовно надає допомогу та підтримку управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Кікбоксинг WAKO дуже потужно розвивається. Приємно співпрацювати з міською федерацією і з обласною федерацією кікбоксингу WAKO. Сьогодні ми проводимо відкритий кубок міста Дніпра з кікбоксингу WAKO на татамі. Більше 400 спортсменів приймають участь. Крутезні подарунки як і від управління спорту, так і від спонсорів. Всім перемоги і успіхів.
Як стверджує голова Федерації кікбоксингу WAKO Дніпра, заслужений майстер спорту України Костянтин Деморецький, подібна увага до турнірів у нашому місті і області вже давно не дивує і стала доброю традицією. Адже окрім високої організації і проведення змагань, сюди їдуть, щоб отримати гарний досвід сутичок. Адже кікбоксинг Дніпропетровщини на сьогодні лідер цього виду єдиноборства на вітчизняних теренах, що красномовно свідчить про фахову і професійну роботу тренерів на місцях, які готують та виховують вправних спортсменів впритул до чемпіонів світу і Європи. Тому повчитися у нас дійсно є чому.
Наша область – це лідер в нашому всеукраїнському кікбоксингу. Це довів і чемпіонат світу, і всі міжнародні змагання. Завжди кікбоксери з нашої області це лідери. В області у нас на цей момент 4 діючих чемпіони світу і 2 призери. Це дуже значний результат для всього кікбоксингу. Тому і на обласних змаганнях тренера мають високий рівень, бо вони бачать, як працюють вже і заслужені тренери, і тренери вищої категорії, і беруть з них приклад.
Серед перерахованої паном Костянтином кількості чемпіонів і призерів світу на звітному турнірі присутнім були двоє. Так, володар золотої нагороди планетарного масштабу, вихованець Дніпровського спортивного клубу «Джеб», заслуженого тренера України Костянтина Деморецького, майстер спорту України міжнародного класу Тимур Бриков не без гордості заявив, що попри важку підготовку під постійними обстрілами міста і відключенням світла йому вдалося виконати завдання максимум і досягти бажаного на чемпіонаті світу в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Сама підготовка пройшла дуже добре, не дивлячись на відключення світла та всі такі Як сказати, ну, палки у колеса. Підготовка пройшла дуже добре. Ми поїхали. Поєдинки були дуже складними. Кожен поєдинок був як останнім. Дуже було важко, тому що раз на 2 роки проводиться чемпіонат світу, приїжджають найсильніші і змагаються за перше місце.
Натомість його одноклубник по джебу Олександр Ксензов залишився задоволений бронзовою нагородою на вище згаданому чемпіонаті світу. Зізнається, що не вистачило досвіду виступу і сутичок на подібних турнірах, втім все попереду.
В принципі, задоволений повністю. Чуть-чуть опиту не хватило. Так, в принципі, задоволений повністю.
Доброю традицією турнірів з кікбоксингу WAKO у нашому місті стала норма, коли всі без виключення новачки, початківці за участь у змаганнях в незалежності від результату отримують пам'ятні кубки, володарями яких серед інших, наприклад, стали семирічні Нікіта і Микита. Обидва, звісно, як і всі, хто отримали такі, назавжди запам'ятають подібний момент, що, звісно, мотивуватиме їх тренуватися і надалі та крокувати до нових звершень. Натомість загальну командну перемогу на турнірі з великим відривом завойованих золотих медалей 21 святкував Дніпровський спортивний клуб «Фенікс». Далі на значній відстані від нього з 9 нагородами найвищого гатунку земляки з Тайкану. На одну менше 8 в одних з гостей вихованців Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи «Мотор Січ», які замкнули трійку призерів. Проте наскільки принциповою була боротьба у ході змагань, свідчить щільність перших місць, де впритул до 17-го все вимірювалося однією медаллю, а в низці випадків тих, хто має бути вище, доводилося визначати більшою кількістю срібних відзнак.